Доброго дня, шановні колеги. Я хочу просто звернути увагу, що переді мною виступав Олег Романович Березюк, який представляє «Самопоміч». І взагалі професійно, чітко, ясно виклав ті величезні проблеми, з якими сьогодні живуть люди. Я спостерігала за залом. Ноль уваги. Насправді є багато речей і багато новин, якими треба обмінятися в залі. Теж було, коли виступав і лідер Радикальної партії. Дорогі друзі, я хочу сказати вам, що, на жаль, після чергової революції парламент, уряд, адміністрація президента, влада і люди знову живуть на різних мірах, в різних системах життєвого виміру. І, на жаль, в цьому парламенті мало що когось цікавить. Що довели з адміністрації президента і що довели з уряду, кнопками обслужили і на цьому поставили крапку. Але в той же час аграрії блокують траси, вчителі, освітяни, лікарі сьогодні мають заробітної плати всього на шість-сім місяців в цьому бюджеті. Малий бізнес поставлений взагалі на межу виживання. Я не говорю вже про те, що у людей втричі менше стало можливості купувати і витрачати на своє життя. Практично зруйнована система управління країною. Гарна, успішна, сильна країна – це коли вона професійно, інтелектуально і чесно керується. Сьогодні ця система управління розрушена, зруйнована. І бюджет, який є концентрованою політикою держави, був цьому свідченням. Конституція і зміни до Конституції, які є духом, силою нації, вони сьогодні перетворені в обслуговування кулуарних домовленостей між посадовцями України і посадовцями Росії. І сьогодні зміни до Конституції, прикриваючись добрим словом про децентралізацію, по суті обслуговують здачу України, руйнацію її суверенітету і практично дезінтеграцію її території. І це все подається як велике надбання для держави. Реформа судочинства схожа приблизно на те саме. Посилюються повноваження президента в управлінні судами. Коли це завершиться? Треба цьому ставити крапку. І тому ми підтримуємо ініціативу всіх депутатів коаліції, які вимагають один раз з моменту утворення коаліції, хоча б один раз, зібрати загальні збори коаліції. Ну ви ж не маріонетки, ви ж не обслуговувачі чиїхось інтересів і лобістських планів. Зберіться один раз хоча б і поговоріть про те, чи вартий уряд працювати на своїх посадах, чи правильна стратегія обрана для держави, чи потребує коригування або хоча б виконання коаліції.
Будь ласка, тридцять секунд завершити.
Я прошу прибрати відстороненість і байдужість. І прошу Голову Верховної Ради, як, до речі, в тому числі проголосованого коаліцією, зібрати загальні збори коаліції всіх депутатів і підняти на порядок денний питання втрати управління державою і повернення до залучення в уряд фахівців, які здатні управляти країною, і навести нарешті лад замість бардака, який ви влаштували.